Доброго дня, шановні! Сьогодні ми з вами будемо готувати на нашому каналі Одеський смак плов по-одеськи. Для цього нам потрібні інгредієнти: м'ясо, морква, рис – це основні наші, вспомогательні, так сказати, цибулька і приправки і олія. То, що касаємо олії. Значить, перше, олія должна бути без додаткового запаха. Ну, ви розумієте, що ідеально було б приготувати плов по класиці, да, це на курдючному жирі. Но у нас, ви ж розумієте, ми в Одесі мешкаємо, у нас курдючного жира там навіть на привозі не знайдеш. Хоча мені сказали, що буває таке, що можна там домовитися з торговцями баранини, що у них там щось таке там похоже є, якесь там сало. Вот, але ми не будемо усугублятися, і на олії дуже, дуже, дуже буде у нас смачний плов. Так, щоб, знаєте, люб, любому, в любому регіоні нашої неньки України е, люба хазяєчка захотіла приготувати свій плов, і вона не буде заморачуватися, де взяти цей курдючний жир. Олія, я думаю, що в будь-якому селі, в будь-якому місті не знайдеться, це можна купувати в будь-якому магазині, в будь-якому супермаркеті. Але олія должна бути без додаткового присмаку, без запахів. Е, лучше всього це рафінірована олія, тому що є першого отжиму, вона є свій дополнительний запах. От. Переходимо до рису. Рис я взяв сьогодні пропарений басматик. Дуже такий, я вже готував на ньому. Це вже провірений, так сказати, рис. Нормально промив трошечки і вже можна готувати. Не треба замачувати, а запам'ятайте, пропарений рис замачувати не потрібно. Потім морква і м'ясо. Значить, формула три на вісім. вісімсот грам м'яса, вісімсот грам моркви і вісімсот грам пловик, е, рисика, вибачаюся. Цибулька е, багато не потрібно, тому що е, коли буде багато цибулі, плов може буде давати клейкість і буде, буде трошки кашеобразним. Ми ж готуємо плов, плов має бути розсипчатим. Ну і, соответственно, приправи. Зіра, барбариска, перець і там суміш приправ. Буває таке, що, знаєте, людина щось полюбляє своє, і можна імпровізувати, додати те, що йому, ну, сподобається там. Якусь там суміш, там червоний перець, якісь трави, там додати додатково. Вот. Ну от у нас, як ви бачите, у нас вже, е, поки я з вами розмовляю, вже у нас на вогні е, розігрівається наш е, кастрюля. Е, обов'язково кастрюля должна бути е, широким дном, щоб вона віддавала тепло. Ну, температуру, бо коли е, будемо готувати зірвак, ну, для тих, хто не знає, зірвак це є е, Тушона смесь м'яса і овочей з приправами. Це називається зірвак. Коли буде готувати зірвак, це потрібно, щоб вона дуже все добре прожарилась, пропарилась, і потім, коли буде вже закладка риса, рис должен вбирати в себе той, ту влагу, яка буде виділяти зірвак, і аромат. От. Зараз ми нарізаємо нашу цибульку. От. Уявляєте собі, в мене колись, це було дуже багато років по тому, було перше знайомство з, з, з цим, значить, з пловом. Я проходив службу в лавах радянської армії ще, це було тридцять п'ять років по тому. І у нас були повара з Узбекистана. І колись було там якесь свято, да, і хлопці е, приготували нам настоящий узбекський плов. Він даже був з ізюмом. Кстати, насчет ізюма. Е, я експериментував, і що вам хочу сказати? Трошечки можна додати даже трошки ізюмчика, да? Ну, десь так столову ложку, може даже півтори. Він придає свій особливий смак і даже, знаєте, дуже даже такий вид у нього, ну, я рахую, що дуже красиво. Ну і, і смачно. Так, значить, лук ми порізали. Е, значить, це у нас буде, коли буде м'ясо ще тушкуватися на вогні. От. Лук ми нарізаємо полукільцями. От, бачите, от воно вже все у нас готово. От. І якраз поки я з вами розмовляв, вже у нас, е, вибачаюсь, трошечки отак. О. Поки я з вами розмовляв, е, у нас вже наша каструлька вже під, підходить до нужної температури. Зараз будемо робити перший шаг. Заливаємо, значить, олію, трошечки ждемо, поки вона прокалиться, і будемо засипати м'ясо для обжарки. Як кажуть в Одесі, знаєте, перший шаг, я кажу, глаза бояться, руки роблять. Перший шаг будемо робити, м'ясо треба обжарити так, щоб, як кажуть повара, його треба запечатати. запечатати. Ну, як кажуть повара, що запечатане м'ясо це смачне і дуже корисно, воно сохраняє свій е, смак і е, сочність. Ну, от я люблю, коли м'ясо сочне. Дорогі мої хлопчики та дівчатка, і дивіться, поки ми закінчували дорізати цибулю, в нас розігрівалася, розігрівалася олія в казані. Зараз нам потрібно закинути м'ясо в казан і обсмажити, щоб воно запечаталося, тобто покрилося скоринкою, віддало смак та стало соковитим. Коли все м'ясо в казані, ми його перегортаємо, доки всі шматочки не здобудуть гарний всмажений вигляд. З кожної сторони вийде десь по дві-по три хвилиночки. Солим немножко. Кладемо приправки.
Може бути. Ой, ай вей, яке красиве м'яско. Ой, воно коли подрумялось, подрумялось, поджарилось. Тепер ми робимо що? Ложимо лук. Лук віддасть м'ясу свій аромат, придасть йому сочність. Вот. І не треба його трогати, ну, отак трошки зверху м'яса, да, розравнюємо лук, і воно тушиться прямо на м'ясі. Вот. Трошки почекаємо, а потім будемо закладувати моркву. Це ми готуємо зірвак. Як ви бачите, значить, перший крок ми зробили. М'ясо тушкується, воно воно вже обжарене, обжарене з двох сторін. Цибулю ми положили, воно тушується разом з м'ясом. Цибулька дає свій смак, свій аромат м'ясу. І вони, як кажуть, разом, як кажуть у нас на нашому, так сказати, поварському сленгі, вони подженилися. Шаг номер два. Закладуємо моркву, висипаємо моркву, і вона готується разом з цибулею та м'ясом. Щось. Розравнюємо. І вона потихеньку-потихеньку себе буде тушкуватися зараз далі. Шановні, подивіться на цей зірвак. Ну, на мій погляд, він уже процентів на дев'яносто вже готовий. Зараз ми додаємо трошки солі і наших приправок. От сольки немножко трошечки. Так. Потім ложимо пів чайної ложечки зіри. Ну, я скажу чесно, признаю, що я е, якось експериментував, додав дуже багато зіри, трошки воно мені, ну, не подобалося, що багато було зіри. Трошки треба, ну так сказати, по вкусу робити це. Барбарис ми трошки докладуємо. Воно зірваку буде варитися. О, бачите. Так. І куркуми. Куркуми, куркума придає такий золотистий колір нашому пловчику. Вона дуже корисна для організму. Вона укріпляє імунітет. То, що касаємо зараз того, що вже у нас восені, а діло вже йде до зими. То нам потрібно вже зміцнювати свій імунітет. Як бачите, вже чайник вже нагрівся, закипіла вода, рис вже промитий. Зараз трошки покипить наш зірвачок, і ми будемо робити закладку риса і заливати його е, кипяченою гарячою водою. Чому гарячою? Розповідаю. Якщо ми зальємо зараз е, холодною водою, Е, тоді наша морква буде готуватися, як кажуть, по второму кругу. І це вона потім видасть то, що вона буде потім е, переварена і е, придасть плову кашеобразність. Щоб цього не було, потрібно дорівнювати температуру, е, то, що ми додаємо воду, е, вона якраз придасть, е, ну, це буде додатково, дуже корисно по температурі. Ну, як ви бачите, вже наш рис готовий. Да? Ми закладуємо, робимо закладку рису. Коли воно, коли рис зайде у кастрюлю з ріваком, я подивлюся по тому, по рівню, по рівню заповняємості і буду собі розуміти, треба додати води чи не треба. І дивіться, шановні, ще є такий момент. Якщо ви вже рис промили, то його вже потрібно старатися швиденько закладувати. Ну, нельзя, ну, не, не потрібно його, заборонено його довго держати біля каструлі з пловом, бо це вже, знаєте, вже буде не той рис. От. Так, акуратненько, да, його розрівнюємо, дивимось. Ну, я орієнтуюсь, дивлюся по... Ага, так. Теперечки можемо трошечки додати ще приправок. Так. Так, трошки води потрібно буде. Зараз і треба буде додати. Трошки равномірно. По кругу. Ну, я орієнтуюсь, щоб рис був під водою десь так на палець півтора. Якраз буде так нормально. О, все це кипить. Все, і виходимо на фінішну пряму. Трошки прикручу огонь. Ага, да, нормально. Шановні, дивіться далі. Тепер ми бачите, вже ми кришкою не накривали, щоб це рис напитував влагу, але був при цьому розставався розсипчатий. Це такий рецепт, що кришечкою не накривається. Накривається потім, коли вже плов буде приготований, так? Я коли приготую плов, я його накрию, ви там побачите далі, що я роблю. Поки ми робимо що? Робимо таку маленьку лунку посередині кастрюлі, бачите? От, і викладаємо чесночок отак. І його загортуємо трошечки, робимо горочку рисиком, отак. І воно собі там вариться разом зі спеціями, приправками і рисиком. Отак.
Шановні друзі, як ви бачите, наш рис благополучно впитав в себя воду, яка була з приправками. Цей зірвак уже соединился вместе с рисом. І можна сказати, що плов почти готов. Почему почти? Ну, як ви розумієте, плов — це живий продукт. Як пиво, як вино, воно живе своїм життям, воно ще должно дойти, созреть. В нашій ситуації плов сварився, він вже готовий, але не созрів. Що ми робимо? Тепер нам потрібно, щоб він був розсипчатий ще лучше. Я і так бачу, що він дуже розсипчатий. Ми накриваємо його тарілочкою. Дивіться, так як це робиться. От. От. Потім беремо салфеточки чистенькі. Дві-три салфеточки. Ложимо ці салфеточки. Це буде у нас така, знаєте, промежуточна прокладка між тарелочкою та кришечкою кастрюлі. І накриваємо. Для чого це робиться? Ізлишня влага буде впитуватися цими салфетками, і ми будемо ще трошки їх міняти. От. І плов должен стояти як мінімум тридцять п'ять-сорок хвилин. Ну, і інші кажуть, що достатньо двадцять-тридцять хвилин. Ну, я експериментував. І я все-таки ратую за те, щоб від тридцяти п'яти до сорока хвилин він доходив. Це буде дуже, дуже ліпший плов. І я в прошлі рази робив, і це от такі, да, так воно і є. І ось останній штрих в нашому сьогоднішньому моменті приготування плова. Бачите, от ми витаскуємо ці салфеточки, так, і забираємо тарілочку, яка служила буферною зоною між пловом та кришечкою, щоб влагу всю випарила. От. Все, як бачите, то, що і требовалось доказати. Плов у нас получився розсипчатий, дуже такого ароматний такий запах іде. М-м-м, суперський. І колір такий золотистий, золотистий. Жовтесенько-золотистий. О, бачите, який розсипчатий. Розсипається, аж з ложки сипеться. Все, можна куштувати.